Шановні майстри, хочу зробити огляд присосок від Shijing. Присосок, як на мене, вони самі надійні, користуються більшість майстрів. У мене в прокаті в всіх системах по перенесенню вони стоять. Вони називаються P шістсот одинадцять і P шістсот дванадцять. Чим відрізняється P шістсот одинадцять від P шістсот дванадцять? Наявність їм просто манометра на ньому. P шістсот одинадцять є манометр, а в P шістсот дванадцять манометра нема. Звісно, вони відрізняються кольором, поршнями, гумами. Зараз я це детально розповім. Але почну з історії. Перші, які з'явилися у моєму користуванні, бачите, ось такі були переноска на мене така шиджинговська для прокату. Вони, е, у них поршні зовсім інакше були, манометри великі. Але, як на мене, вони відпрацювали дуже добре системи перенесення. І, відповідно, наступну систему вже Керама я вже взяв з такими е, присосками. От, здавалось, да, вони ж, здавалось би, однакові. Але при найближчому, роз... якщо подивитися, ось поршень, бачите, які складні поршні раніше стояли з металевим стрижнем. Е, тут, тому що час, цей інструмент час від часу треба чистити. А зараз вони поршні, бачите, пластик, вони спростили його. Е, немає тут ось такої манжети для того, щоб масло збирати або багнюку. Ну, спростили, але вони працюють. Е, крім того, якщо раніше в комплекті було і е, кожух, ну, захисний, і комплект, ці присоски час від часу треба чистити. Для того, щоб чистити, треба знімати ось цю манжету за допомогою цієї ну, спеціальної приспособи. То в нових поставках, подивіться, що, а нічого, тільки захисний кожух. Раніше, крім кожуха, ще давали їм масло, бо постійно цю поршень треба потихеньку ось тут змащувати, щоб забезпечити, щоб не було спускання. Компанія Novqo, компанія Novqo, вона замовила у Шиджинга присоски, і щоб по-багатому було, є і спеціальна приспособа, і масло, і замінні е, ці манжети, які, чесно кажучи, за стільки років вони не виходять з ладу, якщо там акуратно з ними поводитись. І також захисний кожух. Ось вона як виглядає ця Novqo. Вона вже йде з білою гумою і з манометром. Зараз ми перевіримо, наскільки адекватно вона працює по порівнянню е, з шістсот одинадцятою.
Кажуть, що шістсот, тобто якісь присоски залишають сліди на плитці. Shijing не залишає сліди. А білий колір, ну, людям більше подобається білий колір. А, крім того, що поршня змінилися. А, бачите, тут було три гуми раніше. А, тут скільки цікаво, самих перших також три гуми. Бачите, вона вже грубіла, але працює. А, тепер же вже йде чотири гуми. чотири бортика. Вибачте, що це я кажу? чотири бортика йдуть. Так само йде чотири бортика і на шістсот дванадцятих, і чотири бортика на е, новки, яка є шістсот одинадцятою. На жаль, шістсот дванадцять чомусь Shijing постачає без ось цих і кожухів, і без оцих приспособ. Ну, дивина. Його ж треба обслуговувати. Ви ж не купили разово, хлопці. Як же ви постачаєте без оцього комплекту? Для мене це дивно. Так, тепер перевіряємо. Ну, взяли для перевірки. А, і чим вони ще відрізняються? Подивіться, от кажуть, що там оце останнє. Як ви бачите, тут якісь отвори з'явилися. Раз, два, три, чотири. Ну, це понятно, що отвір під манометр, а тут чомусь з'явились ще якісь отвори. А так вони, в принципі, фізично однакові. І по роботі вони фізично однакові. Так, перевіряємо. Я перевіряю, бачите, поверхня дуже складна, дуже складна. Е, вона тут е, фарба, е, як пісок, ну, дуже складна для присоски. А для Shijing вона не складна. Накачали, повірте, воно буде стояти довго і не спутить, не спустить ні на секундочку. Дуже легко накачується, дуже швидко спрацьовує клапан. На це треба звертати увагу. Тепер скла... ну, на поверхню, яка мені ну, складна, ставимо. Ось спеціально у мене місце. Так, ви бачите, що вона накачалася і пошла, пішла підспускати. Потихеньку, потихеньку, але воно рухається. Не будемо чекати, це довга історія, поки воно спустить, а ставимо новку, щоб перевірити, що гума однакова. Так, накачали новку і дивимося. Так само тут вона стоїть мертво довго. Тепер складна поверхня.
Так, так. Накачали. Так, і дивимося, вона також потихеньку-потихеньку буде спускати так само, як і Shijing. Щоб мені незручно просто накачувати з цієї сторони, я зараз повторю, щоб ви розуміли, що вони однакові, фізично вони однакові. І бачите, потихеньку-потихеньку вона спускає. Ну це вірно, подивіться, яка тут поверхня. Ну, який я висновок роблю? На жаль, Shijing спрощує все. На жаль, хоча, можливо, він бореться з конкурентами, але вони і далі якісно виконують свою роботу. Кому треба присоски, звісно, звертайтесь, у мене є і ті, і ті різні присоски. Кому треба поршня, також допоможу. Є у мене такі, тому що це той механізм, який час від часу треба міняти. Звісно, є асортимент дуже великий різних електричних, ручних, різних форм. Є і класичні, ну он Sigma та Raimondi. Це класика, самі надійні. Вон там механік Дістар почав е, постачати. Тут не треба ні обслуговувати, ну тільки тримати в чистоті. У кожного майстра свої думки, які присоски мають бути. Головне, головне, що вони є і стоять, як коштують, відповідно, недорого. Але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивців і окупантів з України. Слава Україні!